Доброго всім дня! Хочу показати, як ми навощуємо нашим столом від Pulse. Ось ми ложимо вощинку. Далі закриваємо. Ось назва станку. Нажимаємо електронавощувач кнопочку старт. І все, чекаємо. У нас приблизно там 12 секунд було. Через 12 секунд таймер виключиться, нагрів. І можна буде піднімати рамочку. Все піднімаємо. Зараз покажу, як навостило чи не перепалило, все добре. Нічого не перепалило. Зараз розверну і покажу іншу сторону. Зараз покажу. Секунду, у нас рамочки трішки кривуваті. Так, ось інша сторона. Все добре. Дріт добре зайшов у вощину. Нічого не перепалило, нічого, все добре. Ось такий навощувач, рекомендую.